Дібрейшого, дібрейшого дня. Дивіться, яке круте надходження дерев'яної зброї. Так, поїхали. Матвійка, що це за апарат?
М дев'ять.
М дев'ять кінжал, нормальок. Це якась що це за сапа?
Це два керамбіта сразу же.
Два керамбіта сразу. Аж, аж. Так, поїдемо.
Ще один.
Це що таке?
Це як у росомахи, оці тички.
Тички росомахи. Крутяк. Такий, що це за апарат, Матвій? Клас. Колір такий прикольний.
Тоже якийсь ножик, але я не.
Тоже ножик. Ножик просто, ножик-режик. Це, мабуть, метательниці, да?
Це е, цей.
Ножик, просто ножик, не будемо ламати голову. Так, піднімай, Матвійка. Це для розробки, мабуть, риби, да? Рибьоха ось ось.
Да.
Такі, о, це чи...
Ось кунай.
Сокунай чотирьохгранний.
Кунай.
Кунай. О, кастети керамбіти, да? Крутяк.
Є ще такі
О, це, оце сапи вже капітальні. Цими можна сапати. Так, що в нас є? Керамбіт, є зв'язочки круті. А саме зараз саме топове, це що в нас?
зв'язочки.
Калаши, да? Резинками стріляють.
Калаш дуже крутий.
Калаш, який стріляє резинками. Дуже топ-продаж.
І ще якась.
І отака моделька ще калаша є.
Це не калаш вже.
Це вже не калаш. А, це ось о калаш, а це ось якийсь такий, типу, тактичний якийсь, з отверстиями.
Ще М-ка. М чотири це.
А, М чотири, наверное, да, Матвей? Ну, ти лучше знаєш.
Це бабочка.
Ось бабочка, дивіться, яка крута.
І Скайз два.
Матвейка про таку мечтав, кстати, бабочку. І ось о круті бабочки. Це вже такі, ну, дуже-дуже-дуже круті. Потім ось і тичкові.
Це Скайз Go.
Case Go. Крутяк. А ну покажи оцю. О, це вже шабля добра. Це вже шабля добра. Друзі, в кого цікавляться діти таким, такою зброєю, роблю класну, класну ціну для замовлення в Viber або по самовивіз в місті Умань. Всім гарного дня, мирного неба на зв'язочку. Отаке круте, друзі, надходження. Такі круті іграшки.